Утриматись для студента на стипендії може бути справжнім викликом, особливо з нинішнім ростом вимог до навчання та конкуренцією серед інших студентів. Оскільки утримання стипендії вимагає дисципліни, відданості навчанню та деяких ключових підходів. Тож сьогодні ми дамо топ 10 порад, як не втратити стипендію, а навпаки підвищити усі можливі шанси на її отримання. Усім привіт! Мене звати Вікторія і я ваш гід у сфері освітніх можливостей. Не забуваємо ставити лайк та підписуємось на канал. Отож, про найголовніше. Аби не втратити стипендію, слідкуйте за своєю академічною успішністю. Приділяйте більше уваги навчальним заняттям та домашнім завданням. Регулярно відвідуйте лекції, беріть участь у семінарах та залучайтесь до усіх дискусій.
Це говорить країна на телеканалі «Країна». Олексій Суханов, вітаю вас.
Друге, залежно від правил вашого університету або коледжу, існує певний мінімальний середній бал, який потрібно утримувати, щоб отримувати стипендію. Тож завжди дотримуйтесь цього правила та обов'язково дізнавайтеся про вимоги щодо середнього балу. Третє. Завжди старайтесь брати участь у тих діяльностях, які підвищують вашу академічну або професійну підготовку, наприклад, наукові дослідження, стажування, волонтерські проекти та інші ініціативи. Четверте. Старайтесь цікавитися можливістю участі у стипендійних програмах, грантах та стипендійних конкурсах, які надають додаткову фінансову підтримку успішним студентам.
Ти їх не бери! Гроші то є зло. Ти далі йди!
П'яте. Створіть особистий навчальний план, який допоможе вам раціонально розподілити свій час та ресурси для успішного виконання навчальних дисциплін. Шосте. Вчасно виконуйте усі завдання. Дотримуйтесь дедлайнів для виконання домашніх завдань, лабораторних робіт та інших студентських завдань. Сьоме. Підтримуйте здоровий баланс власного життя. Пам'ятайте, що здоровий баланс між навчанням, роботою та особистим життям допомагає уникнути зайвих стресів та хвилювань. Відпочинок також є важливим для успішної навчальної діяльності.
Ты ведь знаешь, что субботу вор не ходит на работу, а у нас суббота каждый день.
Восьме. Якщо чогось не розумієте у навчальній програмі, то не бійтеся звертатися за порадами та допомогою до викладачів, наукових керівників або одногрупників. Дев'яте. Якщо є можливість долучатися до наукових груп, проєктів, досліджень та активно беріть участь у житті навчального закладу. Повірте, це значно розширить ваші знання та підвищить вашу репутацію в очах викладачів. Десяте. Не менш важливим є визначення цілей, які мотивують вас у навчанні. Це допоможе вам завжди тримати фокус на досягненні успіху.
Яку хочете машину? Мені БМВ.
О, ти дорога дівка!
А що, Андрій?
Кожна із цих порад допоможе вам утриматись на стипендії та досягти успіху у навчанні. Варто пам'ятати, що стипендія – це нагорода за ваші зусилля та результати, тому регулярність та вміння зосереджуватися на навчанні мають велике значення.